Вітаю! В ефірі програма «Один на один». На початку вересня в Україні стартувала виборча кампанія, яка буде проведена уже за новим законом. Самі місцеві вибори, схоже, стануть безпрецедентними за наслідками і масштабами викликів для країни за усі 24 роки її незалежності. І тому, що проводяться де-факто під час війни, і тому, що стануть лакмусовим папірцем в оцінці здатності держави протистояти виборчій корупції, а пересічним виборцям правильно розшифрувати меседжі політтехнологів та не піддатися спокусам продати голос за харчі. Про майбутні вибори ми знову сьогодні говоритимемо з гостем студії, головою правління Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Олексієм Горецьким. Вітаю. Пане Олексію, Центральна виборча комісія вже отримала документи на участь у виборах від 142 політичних сил. 10 було відмовлено через те, що неправильно були оформлені документи. Власне, 132 політичні сили претендують на участь у місцевих виборах. А чи відомо вже, скільки їх уже найпершими подали документи на участь у нашій області?
Ну, вони ще не подали, тому що з сьогоднішнього дня фактично починають проводити місцеві конференції, там, де вони будуть проводити висування своїх кандидатів. І я думаю, що ми найближчим часом будемо знати, які політичні сили дійсно будуть йти на вибори в нашій області, які будуть висувати своїх кандидатів і до яких рад. Тут важливо сказати про те, що кожна організація, місцева організація політичної партії, вона, так би мовити, є автономною у прийнятті рішення, тобто, бо є відповідні суб'єкти висування кандидатів. Наприклад, обласна організація в обласну раду, міська організація в міську раду, відповідно, районна організація в районну або певні низові інші ради. І в залежності від того, які політичні партії вони структуровані, наскільки вони мають розвинуту мережу, це також буде визначати їхню активну участь у виборчому процесі безпосередньо висування своїх кандидатів. Хоча я думаю, насправді, що таких політичних партій буде в нас, ну, на порядок, можливо, менше, аніж в інших, наприклад, територіях, але їх все рівно буде багато.
Тобто можна сказати, що цілий спектр буде, але навряд чи всі 132 можуть.
Точно такого не буде.
Гаразд. Я знаю, що нове законодавство, воно дуже цікаве. Власне, ми кожні вибори, якісь нові інновації, нове законодавство діє. Власне, що цього разу чекатиме на пересічного виборця на дільниці? Що можна сказати? Скільки буде тих бюлетенів? Які новації такі суттєві можна чекати?
Ну, для виборця буде насамперед те, що він прийде на виборчу дільницю і він отримає декілька видів бюлетенів, в яких йому потрібно буде розібратися. Це ключове, напевно. Все інше буде проходити повз нього, але він отримає кінцевий результат, який буде, ну, для нього, так би мовити, певною мірою в подальшому на найближчий час, скажімо так, ну, певним суб'єктом, який буде представляти його інтереси в місцевій раді. Тобто, якщо говорити безпосередньо про виборчі бюлетені, з чим виборець стикнеться, він буде мати, в залежності від того, де цей виборець проживає, він буде мати декілька видів бюлетенів. Наприклад, ми беремо місто Рівне. Це виборець отримає, по суті, три виборчі бюлетені. Це буде виборчий бюлетень за міського голову, по виборах до міського голови, на посаду міського голови. Це буде бюлетені, які пов'язані з виборами до міської ради, відповідно свого територіального виборчого округу. І також це буде бюлетень, який буде стосуватися виборів до обласної ради, депутата обласної ради. Якщо це будуть, наприклад, сільські населені пункти, то там, відповідно, буде дещо більше бюлетенів, тобто фактично там буде 4 бюлетені. Чому? Тому що там буде вибори сільського голови, там будуть вибори відбуватися депутата сільської ради, також будуть відбуватися вибори депутата районної ради і обласної ради. Таким чином, це є 4 виборчі бюлетені. І ключове, що виборець фактично буде мати декілька відмінних бюлетенів, і це пов'язано з тим, що виборча модель, вона на верхніх рівнях рад суттєво побудована інакше. Але почнемо знизу. Тобто те, що стосується так званих мажоритарних виборів, тобто там, де є одномандатні виборчі округи, тобто це село, селище, яке обирають відповідно міського, сільського, пробачте, і селищного голову, там відповідно голосування буде за тими ж бюлетенями, які для виборця звичні. По виборах на посаду депутата сільської селищної ради також буде бюлетень, який виборцю є звичний, він буде подібний. Те, що стосується виборів депутатів верхнього рівня, тобто це починаючи від там, міста обласного значення, фактично це говорячи про районні ради і обласні також, виборець фактично буде мати список політичних партій, які висувають певних своїх кандидатів в межах відповідно виборчого округу. Тобто виборець буде мати бюлетень, в якому буде перелік цих політичних партій. Навпроти кожної політичної партії буде перша особа в списку цієї політичної партії у відповідну раду і той кандидат, якого вони висували, якщо висували, у відповідному територіальному виборчому окрузі. Ну і таким чином це фактично буде, ну скажімо так, можливо, єдина невелика відмінність для виборця, аніж попередні там виборчі Процеси. Хоча візуально вона буде не настільки критично відрізнятися від того, що було попередньо. Ну, а власне, якщо говорити вже безпосередньо саму виборчу кухню, так би мовити, оцю математику, як це весь процес відбувається, то він, звичайно, набагато складніший, він досить складний, але це основне навантаження, воно ляже на плечі виборчих комісій.
Я зрозуміла. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому ми з вами вже зустрічалися, і такі деякі прогнози на те, якою буде активність виборців, ми вже якось так розказували. Власне, останнє дослідження, яке проводив той самий Комітет виборців України, свідчить, що 72% українців готові йти на вибори, тобто активність має бути велика. Природньо, що активність на Заході суттєво більша, ніж на півдні. Разом з тим, ну, якою вона буде в день виборів, це теж невідомо. Як ви вважаєте, що впливатиме на активність виборців у день виборів? Чи і знову ж таки про моніторинг, уже Комітет виборців України засвідчив, що багато кандидатів вже застосовували і чорний піар, і певні такі нехороші ходи. Що може вплинути, власне, на активність? Чи можуть вплинути оці от нехороші технології на те, як прийде виборець на дільницю?
Ну, власне, це відповідь на це питання розділю на декілька частин. Перше, що стосується активності. Власне, ну, ми не проводили, Рівненська, зокрема, організація, ми не проводили безпосередньо такого дослідження. Ми можемо говорити про те, про ті результати досліджень, які були зроблені нашими колегами. Я не думаю, насправді, що активність буде аж така за 70%. Мені здається, це дуже такий абсолютний показник. Мені здається, все-таки, відчуваючи і розуміючи тенденції, які відбуваються, настрої, я думаю, що цей показник буде в кращому разі трошки більше за 50%. Можливо, 55%. Я очікую, що більшого показника, ніж 55%, в окремих виключеннях ми мати не будемо. Що стосується тепер різних технологій, які застосовуються вже, і, на жаль, вони застосовуються з більшою потужністю, з більшою силою, чим далі ми наближаємося до безпосередньо до дня голосування. Так, дійсно, причому тут важливо сказати, що в цілому, коли проводили моніторинг зараз першого етапу по різних регіонах, то було зафіксовано чимало випадків, коли відбувався так званий, ну, непрямий підкуп виборців, хоча це було поза рамками виборчого процесу ще, але коли виборцям надавали і продуктові пакети, там і все інше, і так звані матеріальні блага, <clears throat> от, з тим, щоб, звичайно, і популяризувати своє ім'я, але в прямому смислі можемо говорити, що це одна із ознак того, що це здійснюється непрямий підкуп. Таких випадків є достатньо.
Звичайно, є багато і випадків, на жаль, таких випадків, які стосуються і так званого чорного піару. Так? Тобто, коли не маркована різного роду інформація в різний, скажімо так, спосіб поширюється по відношенню до певного конкурента або певних конкурентів, з тим, щоб зменшити їхній рівень, викликати недовіру там, і так далі. Але, знаєте, в цій ситуації, на жаль, це відбувається в нас на фоні тих всіх подій, які ми переживаємо сьогодні, які ми переживали вчора, ми переживали їх позавчора, і, зокрема, ці події, які забрали життя багатьох людей. І на жаль, це все відбувається на тому фоні, коли ті особи, які намагаються прийти до влади і представляти інтереси людей, вони застосовують такі технології проти своїх опонентів. Мені здається, що це ті речі, які неприпустимі на сьогоднішній день, і в наших виборчих кампаніях, зокрема і в нашій Рівненській області, серйозно не вистачає того змісту між кандидатами, між суб'єктами виборчого процесу, які стосуються, що конкретно я пропоную, яким чином я буду це робити, що пропонує конкурент. Тобто, щоб була змістовна змагальність цих суб'єктів, а не говорити про те, що я комусь там заасфальтував дві латки, пробачте, в дворі, і це вже суспільне благо на всі 5 років. Я там зробив якусь там качельку, пробачте, там щось, і це суспільне благо і панацея, або там якийсь ремонт в під'їзді. І тут важливе питання, що це ж зловживають такими речами, зловживали не тільки представники органів влади, і досить часто ті кандидати, які мають достатньо ресурсів, от вони могли такі речі робити, і прикладів було також достатньо. Тому, як підсумок, можна сказати те, що, на жаль, ми такі речі спостерігаємо. Ми їх спостерігаємо чимало, от, і хочеться все-таки вірити в те, що кандидати будуть намагатися більш конструктивно вести цю дискусію, і особливо тоді, коли вже фактично розпочнеться активна виборча кампанія вже в офіційному статусі як суб'єкта виборчого процесу, коли зараз вони фактично зареєструються як такі. Там вже будуть наступати і серйозні обмеження законодавчі, там вже буде наступати і певна відповідальність за це, і тому, мені здається, кандидати також і будуть певною мірою стримувати себе. Хоча, якщо подивитися на те, як це відбувається, зокрема по медіа, наприклад, там і інші речі, коли в одній тій самій газеті поряд стоять два матеріали, і ми розуміємо, що вони, скажімо так, абсолютно протилежний зміст, коли проти одного кандидата, який тут же ж в позитивному світлі, наприклад, описаний, і поряд з цим стоїть абсолютно протилежна проти нього публікація, очевидно, це не зовсім чесна конкуренція по відношенню до опонентів.
Мають протиріччя, правда?
На жаль, цього достатньо.
Ну, власне, дійсно, в нашій області кандидати схиляються до такого саме, до такої агітації, не окремі кандидати, так, ті листівки, макулатура, яка вже заполонила поштові скриньки, або якісь от такі замовні статті у газетах.
Окремі кандидати.
Натомість вони чомусь ігнорують поки що такі відкриті дебати, відкриті зустрічі з виборцями, і, можливо, вони активізуються вже напередодні виборів, як ви вважаєте? Чи буде тоді активність їх така посилена?
Знаєте, я б сказав би так, що в цій ситуації простої відповіді немає, однозначної відповіді немає. Чому? Тому що є дуже багато політичних партій, які мають різний рівень, наприклад, свого розвитку. Відповідно, є різна, скажімо так, можливість тих чи інших кандидатів для свого, скажімо так, ну, піару, простіше кажучи, да? Тобто для свого представлення перед виборцями. І час грає далеко не на користь таких молодих, в першу чергу, політичних сил і молодих певних лідерів, які хочуть себе спробувати в виборчому процесі. Тому, звичайно, в першу чергу будуть застосовуватися технології масового впливу, це в першу чергу і поліграфія, це і різного роду і реклама, і, можливо, і телевізійна, там, і в інший спосіб, і реклама на зовнішніх конструкціях. Але такі технології прямої дії, які безпосередньо пов'язані з зустрічами з людьми, там інші формати, от вони дуже важливі, вони дуже потрібні виборцю, але їх дуже непросто все ж таки застосовувати, тому що вони потребують значно більших людських затрат. Хоча, якщо взяти місто Рівне, воно не таке є велике, воно є компактним, і мені здається, це абсолютно реалістично з тим, щоб досить щільно працювати з людьми і все ж таки доносити основну свою позицію до виборця. Інша ситуація, коли є, так би мовити, зрілі або розвинуті політичні партії, які мають в своїх колах і досвідчених людей, які мають можливості фінансові, які мають вже певний імідж якийсь.
І вже сформований бренд, і мають, знають імена.
Тобто людям потрібно більшою мірою вже лише донести якісь змістовні речі, тобто, що я хочу, куди ми йдемо, як я собі це бачу, там і все інше. От, але людям вже не потрібно пояснювати хоча б, хто це. І, звичайно, в таких ситуаціях таким людям потрібно значно менше часу для того, щоб спонукати виборця, от, віддати голос саме цим політичним силам. Єдину тут ремарку можна сказати, що далеко не завжди імідж таких людей є позитивний. І оце дуже велика проблема, і тому багато таких кандидатів будуть ховатися за різні бренди, і провладні, і близько провладні, або і певною мірою опозиційні, або і екзотичні, я б сказав би так, з тим, щоб намагатися якимсь чином все ж таки пройти до того чи іншого, до тієї чи іншої ради. Тому таких прикладів буде достатньо. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо абсолютно незвичні конструкції, коли ті особи, які ще себе вчора позиціонували з іншою політичною силою, сьогодні висуваються зовсім іншою.
Раптом стали вже провладними, не будемо <laughs> розказувати.
І, на жаль, таких, мені здається, ситуацій, я б сказав би так, перебіжчиків в такому класичному форматі буде достатньо, але Тут скоріше потрібно виборцю в першу чергу аналізувати цю ситуацію і все ж таки, ну, мені здається, більшою мірою з недовірою ставитися до тих людей, які і від баби втікли, і від діда втікли, знаєте, як втікасі, да? І сьогодні утечу. От, десь от така от ситуація. Тому мені здається, все ж таки, що ситуація вона буде досить непроста, дискусія буде досить гостра, скоріше і технологічний вплив різних масових таких технологій він буде переважати над близьким контактом кандидата і виборців.
Давайте повернемося до саме організації виборчого процесу, до роботи виборчих комісій, окружних, територіальних, дільничих. Яка ситуація нині? Я знаю, що ви щойно повернулися із навчання, яке вели для саме тих, хто організувався так в окружну виборчу комісію. Яка ситуація і які новації вже в роботі цих окружних виборчих комісій є на сьогодні?
Ну, власне, у нас на місцевих є не окружні, а територіальні виборчі комісії. На сьогоднішній день фактично територіальні виборчі комісії практично сформовані, вони вже почали працювати. Величезна проблема на сьогодні залишається це фінансове і ресурсне забезпечення. От, але в цілому, якщо сказати так, ну, критичної ситуації на цей момент поки не спостерігається, тому що люди намагаються викручуватися якось в тих ситуаціях, яка склалася. Дуже часто вони є просто фактори такі, скажімо, які об'єктивно впливають на ситуацію, тобто недостатність десь техніки, недостатність приміщень і так далі. Тобто, певною мірою, як завжди, на виборах спостерігається певна інертність тих суб'єктів, які мають це забезпечити. Ну, от, і, відповідно, цей етап, він, ну, все рівно, скажімо так, проходить <clears throat> через певний період такий більш довготривалий. Хочеться вірити, що найближчим часом ситуація зміниться і комісії будуть мати певні ресурси для того, щоб належно організовувати виборчий процес далі. Що стосується дільничних виборчих комісій, то вони на сьогодні ще не сформовані, вони будуть сформовані дещо пізніше. Тобто не пізніше, як за 20 днів до днів виборів, кандидати, відповідно, тобто політичні партії, місцеві організації політичних партій і кандидати, відповідно, які будуть висуватися в одномандатних округах, вони будуть пропонувати свої кандидатури до складу таких дільничних виборчих комісій. Частина з них буде включатися обов'язково, тобто без жеребкування, такі як організації парламентських партій, от, які утворили фракції. От, а інші, звичайно, вони будуть входити до складу дільничних комісій шляхом жеребкування.
І тому мені здається, що зараз говорити про це дещо зарано, але зважаючи на ті строки, які відведені для роботи, організації роботи виборчої комісії, дільничної виборчої комісії, мені здається, що ми мусимо очікувати великих проблем із цим, тому що 15 днів всього лише для роботи дільничної виборчої комісії до дня голосування — це надзвичайно мало. І певною мірою <clears throat> ми можемо розглянути ідеальну ситуацію, коли будуть сформовані дільничні виборчі комісії, припустимо, вони будуть сформовані за 15 днів до дня виборів. Але як мінімум декілька днів, це поки комісії проведуть перші засідання, але, як завжди відбувається цей процес жеребкування, не пройдуть, наприклад, ті люди, яких важливо ввести в комісії, і які для партії, скажімо так, є бажаними особами в складі комісій. І тому певний період часу, як мінімум, це буде 5-7 днів, коли буде відбуватися абсолютно динамічний процес змін членів виборчих комісій. Тому перший тиждень — це буде тиждень суцільних ротацій. Відповідно, ефективної роботи однозначно складатися в багатьох випадках не буде. І паралельно з цим комісія має відповідно і розносити запрошення, і відповідно знайомити виборців з списками виборців, забезпечити відповідно приймання бюлетенів і всі інші процеси. <clears throat> Тому ну, із цим є певні складнощі. І ключове питання, в залежності від того, яке буде забезпечення цих комісій методичними матеріалами, настільки комісії зможуть також десь більшою мірою хоча б якимсь чином вникнути, а як же ж організовується виборчий процес на цих виборах, тому що дуже багато нових речей, з якими вони стикнуться, наприклад, під час виборчого процесу. І з точки зору внесення змін до списку виборців, і відповідно і голосування за місцем перебування, і багатьох інших речей. От, тому
Я хочу запитати, якщо говорити про попередні парламентські вибори, то членів комісії було до двох десятків. Якщо говорити вже про президентські вибори, членів комісії стало вдвічі менше, але об'єм роботи, можна сказати, не зменшився. Яким буде кількісний склад членів дільничої виборчої комісії на цих виборах?
Знаєте, це насправді буде велика проблема для дільничних виборчих комісій і найбільше для них. Чому? Тому що бюлетенів буде насправді декілька видів. Комісії за своїм складом не такі великі. Тобто, якщо взяти, наприклад, от певну градацію, да, мала, середня, велика дільниця, як вони класифікуються за законодавством. А параметри малої дільниці — це є там 10-14, наприклад, там, членів виборчої комісії. Ну, беремо навіть максимально 14. Відповідно, в середній виборчій дільниці це буде 16 членів виборчої комісії, максимальний склад. І в великій це буде 18. Тобто 18 осіб, припустимо, виборча дільниця, 2,5 тисячі виборців.
які організовують голосування по декількох видах виборів. Це означає, що буде найменше 3 бюлетені. Тобто вони мають таким чином в 3 рази більше видавати бюлетені, витрачати на це часу. Це буде відповідно впливати і на черги, буде впливати відповідно на швидкість самого процесу і, звичайно, на кінцевий етап підрахунку. Тобто цей процес буде затягуватись набагато довше, аніж в порівнянні з парламентським і президентським виборами. Тому, на мою думку, що все ж таки такого складу комісії кількісного, який є на сьогоднішній день і визначений законом, його недостатньо або є мало скоріше для ефективної роботи дільничної виборчої комісії. І, ну, але ми цю ситуацію, на жаль, змінити не можемо.
Не можемо. Ну, не секрет, що багато хто йде працювати у виборчу комісію заради грошей, заради того, щоб заробити якісь кошти. Власне, якщо минулого разу людей якось так поставили перед фактом, що або ти... Тобто найзручніше, найвигідніше було працювати членом виборчої комісії тому, хто є безробітним, не має ніяких додаткових прибутків, адже з нього тоді не вираховували ніяких податків. Яка ситуація нині? Тому що багато хто вважає, що ідучи на роботу в виборчу дільницю, вони позбудуться чи субсидії, чи якоїсь іще пільги, і переймаються пенсіонери. Яка буде ситуація? Чи продуманий цей механізм виплати грошей і податків на цей раз?
Тут ситуація досить і досить непроста. Я би не хотів би говорити в цій ситуації узагальнено, тому що є дуже багато, скажімо так, особливостей, які впливають на конкретні обставини. Його можна розділити, в загальному розділити на декілька складових і так, відповідно, десь побудувати відповідь. По-перше, це стосується тих членів комісії, одна категорія, ті, які працюють, припустимо, десь на якомусь там підприємстві, в установі, організації, і, відповідно, водночас вони призначені виборчій комісії працювати, так би мовити, на звільненій основі. І в даному разі закон передбачає, і це було, по суті, ну, чи не на всіх, на як мінімум останніх виборах. Просто раніше за цим було набагато менше контролю. Передбачає те, що особа, яка приходить працювати в дільничну виборчу комісію, та навіть і в територіальну так само, вона увільняється, так би мовити, з того місця роботи, де вона працює, тобто не звільняється, а увільняється. Тобто їй просто вона рахується там на роботі, вона, відповідно, за нею зберігається робоче місце, але вона фактично, так би мовити, переходить працювати в територіальну або дільничну виборчу комісію, і оплату праці їй проводить, відповідно, за фактично відпрацьований час, за той період, коли людина працювати вже безпосередньо територіальна виборча комісія за рахунок бюджетних коштів. Тобто на попередній роботі людина не отримує, бо вона фактично там не працює в цей час, а людина отримує в цей час в дільничній чи територіальній виборчій комісії.
Це одна ситуація. І так, ну, логічно воно є, тому що, ну, людина не може в один час працювати і там, і там, і подвійно, так би мовити, заробляти певні кошти. І тому багато таких випадків було на останніх і парламентських, там певною мірою менше, і на президентських було. Але таких ситуацій було чимало, коли людина, вже ну, прийшовши до того часу, що вона мала отримати певні кошти, людина зіштовхнулася з тим, що насправді на першому етапі були неправильно оформлені документи, тому що людині не пояснили, що так, в принципі, неможливо. От. Інша ситуація є, коли є члени виборчої комісії, наприклад, які працюють, тобто які не працюють, так би мовити, на таких от роботах, а вони є з числа там безробітних, з числа, наприклад, там соціально незахищених категорій різного статусу, чи то є пенсіонери, припустимо, а так само і студенти. От, там ситуація дещо інша, тому що з ними укладаються цивільні угоди, там таких обмежень немає. Єдиний момент там є, і у нас було чимало прикладів таких, які стосувалися саме певних випадків, коли з людей намагалися утримати, наприклад, там певні там пенсійні виплати, наприклад, або там субсидії ті самі, там, чи, наприклад, <clears throat> допомоги по безробіттю. Але це, я хочу сказати так, що було давно і стосувалося інших періодів, тобто тих раніше періодів, які були. Тобто там дуже багато таких нюансів, і вони були пов'язані дещо з іншим процесом, тобто людина мала не просто там десь заробити щось, а людина просто з формального боку, коли вона подавала документи, вона взяла на себе зобов'язання повідомляти про певні доходи, які людина буде отримувати додатково. І на цій підставі, власне, виникало багато проблем.
Тобто цього разу з виплатами буде трошечки простіше. Я б хотіла, у нас зовсім мало часу. Завершіть, будь ласка, бо ще є запитання одне.
І я скажу так, що закон вимагає, і закон передбачає прямо, що соціальні виплати, скажімо так, які пов'язані там з пенсіями, там, субсидіями і інше, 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 робота в виборчих комісіях, вона не може призвести до того, що люди будуть там отримувати менше або не будуть отримувати взагалі подібні виплати. Так каже закон, але, на жаль, не все так добре. Тобто тут питання все ключове в деталях.
Зрозуміла. І от таке запитання вже останнє. Дуже багато нюансів іде щодо уточнення на списків виборців. Багато хто не проживає за місцем реєстрації, багато зараз переселенців. Яка ситуація з ними? Адже там теж багато різних нюансів.
Розділимо відповідь на декілька частин. Перше, це стосується тих громадян, які відповідно, ну, проживають на певній території, вони зареєстровані, але на день виборів будуть від'їжджати десь в інше певне місце. На відміну від того, як це було на парламентських виборах, жодних відкріпних, жодних змін до списків виборців неможливо в зв'язку із виїздом на певні місця і так далі. Рівно подібна ситуація, вона стосується тих випадків, коли особа фактично живе в одному місці, а зареєстрована десь інакше. Тобто неможливо буде так, тобто виборець, який по суті знаходиться поза межами населеного пункту, де він зареєстрований, згідно відмітки, він не буде брати участі у фактичних виборах.
Не може обирати депутатів в іншому.
І це є велика проблема, яка зачіпає багато виборців насправді, і тому багато з них з формального боку не зможуть проголосувати. Що стосується, власне, внутрішньо переміщених осіб, тут ситуація ще складніша, тому що це пов'язано не лише з формальним статусом цих осіб, а з так званою належністю або приналежністю до певної територіальної громади.
Переселенців. До певної території.
І з точки зору того закону, який є на сьогодні, і того законодавства, яке є на сьогоднішній день, вони не є такими особами, які належать до територіальної громади. Хоча фактично вони часто проживають, хтось півроку, хтось же більше, наприклад, і все інше. І на сьогоднішній день розробляються певні алгоритми і проект закону про те, щоб забезпечити право таких осіб брати участь у виборах. Але на сьогоднішній день це поки що проекти документів і рішення з цього приводу не прийнято.
Дякую, пане Олексію. Нагадаю, що гостем нашої програми був сьогодні голова правління громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Горецький. І попри все, усім, хто має можливість і має нагоду прийти 25 жовтня на вибори, бажаю приходити на вибори, голосувати серцем, думати власним розумом, адже вибираємо майбутнє України. На все добре. До побачення.